TaroRodusvit представляє ритуал зняття родової обітниці самотності. Підготовка. Проведи ритуал у п'ятницю, у день Венери, або у період повні зростаючого місяця. Місце там, де ти відчуваєш тишу. Або ж кімната, тераса, можна і біля вікна. Що для цього потрібно? Три свічки: рожева, біла, золота або жовта, склянка чистої води, дзеркальце, шматочок тканини або хустка як символ жіночого роду, квітка або ж троянда, лілія, можна польову квітку. Запали свічки, постав воду перед собою, подивись у полум'я. Повільно скажи: знімаю тіні минулого, що тримають мене у самотності. Нехай мій рід згадає любов, яка жила у наших серцях. Світло роду очищає мене від болю, втрат і обітниць без любові. Уяви, як дим іде вгору, забираючи важке. Візьми хустку або тканину, приклади до серця і скажи: матері мого роду, ті, хто обіцяли бути самі, щоб врятувати, ті, хто закрили серце від любові. Я бачу вас. Я відчуваю ваш біль. Я дякую вам за життя і силу. І зараз із любов'ю знімаю з себе обітницю самотності, що передалась мені.
Я вибираю любов. Я дозволяю чоловічій енергії прийти у моє життя в гармонії і повазі. Тепер поклади хустку на коліна або біля себе. Тепер поглянь у дзеркальце. Уважно, без оцінки. Відчуй, що бачиш не просто себе, а всю лінію жінок свого роду за твоїми плечима. Повтори тричі. Я гідна любові. Я гідна любові. Я гідна любові. Моє серце відкрите. Моє серце відкрите. Моє серце відкрите. Я приймаю чоловічу силу як підтримку, не загрозу. Я приймаю чоловічу силу як підтримку, не загрозу. Я приймаю чоловічу силу як підтримку, не загрозу. Я більше не повторюю самотність. Я народжую нову історію роду, історію союзу.
Я більше не повторюю самотність. Я народжую нову історію роду, історію союзу. Я більше не повторюю самотність. Я народжую нову історію роду, історію союзу. Опусти пальці у воду, доторкнись ними до кожної свічки і промов. Вода очищає, вогонь оновлює. Через ці стихії я народжую себе в любові. Вилий воду на землю, можна у квітку, у вазон з квітами. Це символ звільнення. Погаси свічки, не задуваючи, накрий їх кришкою або пальцями. Також можна їх залишити, щоб догорали. Тепер поклади свою квітку у воду і залиш її на добу біля вікна зі словами: Любов приходить у моє життя. Я благословляю союз, що даний мені по роду. Після ритуалу 3 дні поспіль носи щось світле або рожеве. Не говори про самотність, тільки про любов, яку вибираєш. Пий більше води, приймай ванну з трояндовою олією. Через 9 днів можеш повторити ритуал для закріплення. Енергія м'яко почне змінювати поле, і чоловічі зустрічі стануть глибшими і невипадковими. Став уподобайку і підписуйся на канал TaroRodusvit, щоб дізнатися більше.